Підведу підсумок за березень дев'яносто третього року. Ну, перше, це виділю список розваг, які нам були доступні. Перше, це, очевидно, телевізор, були різні передачі, також фільми, як радянські, так і голлівудські. Друге, це ходити гуляти до Дніпра, в посадку, в балку, в яр, кидати каміння в воду, на кригу. Третє – це грати в футбол, в баскетбол, а також кататися. Кататися з гірки на санчатах, на лижах або мішках, які ми набивали снігом. Також можна було кататись на ковзанках, в мене, на жаль, ніколи не було. Потім кататись на велосипеді і кататися на скейті. От в щоденнику за березень дуже часто фігурує скейт, ну на той час це було модно, може і зараз це все ще модно. Наприклад, можна згадати фільм «Назад у майбутнє», там головний герой катався на скейті, ми це все бачили, також хотіли кататися. Далі чергова розвага – це грати на якомусь музичному інструменті, на баяні чи на гітарі бринькати, але ми, на жаль, на жаль, грати не вміли, через це ця розвага була не дуже цікава, ми, можливо, п'ять-десять хвилин подурачилися та й все. Потім я згадую в щоденнику, що тато робив тенісний стіл, от, потім він його зробив, забігаю наперед. Скажу, що це було дуже цікаво для нас, якщо у вас є діти, можете подумати, щоб купити їм чи зробити тенісний стіл, це дуже круто. Ну і знову таки, забігаючи наперед, ще одна розвага, яка нам була доступна, це, очевидно, ходити влітку купатися на Дніпро. А також в щоденнику я згадував частушки, це дівчата придумували частушки про нас, щоб виступати на ка ве ен, у змаганні з іншою командою з протилежного чи паралельного класу. Якщо про інших хлопців частушки були про те, що вони там багато грають в футбол чи розбишаки, то частушка про мене була в тому, що полягала в тому, що я дуже сором'язливий і коли соромлюсь, то червонію, мені це не подобалось, мені здавалося, що це як насміхання наді мною. Також в щоденнику ми бачимо деякі маркери того часу, наприклад, мама ходила в магазин, щоб отримати цукор, або коротко я згадую про якусь політичну кризу в Росії, там щось з Єльциним пов'язано було. Ну і ще одне таке сильне враження на мене – це початок, мало початок весни. Я не артист, не прозаїк, не поет, тому не можу передати ті відчуття, які відчував, коли весна починалася, але зазначу, що це були досить сильні відчуття, які мені, які мене переповняли, коли сонечко починало гріти, коли сніг розставав, коли земля почала пахнути, в повітрі стояли приємні запахи трави, землі, люди готували на вулиці якусь їжу, борщ чи смажену картоплю, і здавалося, що починається якийсь новий етап життя, що життя от воно розцвітає, прокидається.